Успенський собор Києво-Печерської лаври було закладено у 1073 році з ініціативи Феодосія Печерського і збудовано за 3 роки коштом князя Святослава Ярославовича. Його зведення було овіяне легендами. Храм сильно і неодноразово страждав. В 1230 році від землетрусу, в 1240 році був пограбований монголами хана Батия, в 1482 році розграбований кримськими татарами хана Менглі-Гірея під час набігу на Київ, в 1718 році зруйнований при сильній пожежі. Відновлено у 1729 році, розширено та прикрашено у стилі українського бароко. Під час Великої Вітчизняної війни 3 листопада 1941 року приблизно о 14:30 у лаврі пролунав потужний вибух. Від Успенського собору залишилися лише фрагменти східної стіни, вівтар та два стовпи. В 1998 році розпочалися будівельні роботи, які тривали 2 роки. Урочисте освячення відновленого Успенського собору відбулося 24 серпня 2000 року. Роботи з розпису інтер'єрів розпочалися лише у 2013 році та продовжуються досі. 24 грудня 1998 році НБУ ввів в обіг пам'ятну монету із нейзильберу номіналом 5 гривень Успенський собор Києво-Печерської лаври в серії «Духові скарби України». Пам'ятна монета виготовлена із забезпеченням звичайного рівня якості карбування та присвячена відродженню Успенського собору Києво-Печерської лаври, історико-архітектурного пам'ятника Русі України 11-18 століть. На аверсі монети в обрамленні барокового орнаменту, оздобленого голівками серафимів, розміщені зображення малого державного герба України і написи у 4 рядки: «Україна, 5 гривень, 1998». На реверсі монети розміщено зображення Успенського собору, знищеного у 1941 році, його руїни та круговий напис «Успенський собор Києво-Печерської лаври, 11 століття». Тираж 200 тисяч, діаметр 35 мм, гурт рубчатий. Під час введення в обіход НБУ реалізував монету за ціною номіналу 5 гривень. Середня ціна продажу на сьогоднішній день 300 гривень. Більше цікаво про марки і монети в моєму телеграм-каналі. Підписуйся. Хочеш заробити на своє хобі, пиши мені в особисті повідомлення.